Добрий день, мене звати Румянцев Денис. Тема мого проєкту – система для автоматичного виявлення відходів на основі нейронної мережі та комп'ютерного зору. Через неправильну утилізацію відходів збільшується кількість незаконних сміттєзвалищ, які негативно впливають на навколишнє середовище. Вирішення цієї проблеми стає складнішим через неможливість виявити забруднені ділянки. Саме тому я поставив собі мету створити систему для автоматичного виявлення відходів на основі нейронної мережі та комп'ютерного зору. Для реалізації проєкту я розробив нейронну мережу, яка визначає параметри обмежувальних прямокутників для локалізації відходів. До таких параметрів належить координати верхнього лівого кута прямокутника, його ширина та висота. Нейронна мережа має модель YOLO одинадцять, оскільки ця модель є найновішою із усіх моделей YOLO. В результаті навчання нейронна мережа досягла точності п'ятдесят чотири відсотки. Далі, використовуючи модель нейронної мережі, мову програмування Python та бібліотеку OpenCV, візуалізуються дані прямокутники, які вже чітко виявляють об'єкти на фото. Цей проект може стати ефективним інструментом для моніторингу забруднених ділянок, що дозволить вчасно виявити місця скупчення відходів і розробляти план очищення. Це допоможе покращити стан навколишнього середовища. Переходимо до практики.
Завантажуємо зображення. Як ми бачимо, система успішно виявила відходи та позначила їх на зображенні.